Функціонал кораблика V060. Приїжджаємо на водойму, нам треба вибрати блок. У нас є блоки А, Б, С, Д. Ось цією кнопочкою ми вибираємо, ну я вибираю А. Далі нам потрібно зробити калібровку. Ось ця верхня кнопочка, натискаємо один раз і кораблик робить калібровку. Коло в одну сторону і коло в іншу сторону. Все, просигналізував. Далі робимо домашню точку. Натискаємо на хрестик вверх, вниз, будь-куди. Переміщаємось на стрілочку посередині, натискаємо кнопку посередині. ОК. У нас з'явився метраж 0 метрів, це означає, що ми запам'ятали домашню точку. Далі, як нам зробити точку? Відпливемо метрів 5. Все, до прикладу, там я хочу зробити точку. Також натискаємо будь-яку кнопочку з хрестика, переміщаємось на першу точку, це в нас буде перша точка. От хрестиком переміщаємось, бликає перша точка. І натискаємо кнопочку ОК. Точно так же. Все, у нас запам'яталась перша точка. Далі ми можемо натиснути домашню точку, подивимося, як він попливе на домашню точку. Все, він розвертається і пливе на домашню точку. Кораблик пливе по вітру, за вітром, проти вітру, поперек вітру він може пливти, тобто на великій хвилі він себе почуває впевнено.